Алек Мінасян називав себе інцелом. Він стверджував, що світ несправедливий до таких, як він та його друзі по переписці. Саме тому Алек вирішив відновити справедливість по-своєму, забравши життя невідомих йому людей, яким просто не пощастило опинитися на його шляху. Це була чергова фаза бета-повстання радикально налаштованих інцелів, які вирішили спровокувати світову революцію. Алека Мінасяна, Кріса Харпера Мерсера та Еліота Роджера. Чи ні? Алек Мінасян. Батько Алека, Ваге Мінасян, народився у Вірменії та емігрував до Канади, де працював розробником програмного забезпечення. Його мати Сона народилася у країні летючих мопедів – Ірані, і сама працювала у сфері ай ті. На початку дев'яностих вони перебралися до Торонто, придбали будинок у пристойному районі Річмонд-Хілл і за всіма параметрами вважалися успішним подружжям. Мінасяни мали двох дітей. Алек був молодшим, він народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І хоча Алек ніколи нічого не потребував, мав усе необхідне і ріс у пристойному районі, він мав певні проблеми всередині свого розуму. На відміну від старшого брата, він потребував багато уваги через діагноз – синдром Туретта. Тож Алек потрапив до спецкласу для дітей, у якому їм допомагали навчитися жити з їх діагнозами. Попри синдром та низку тиків, по типу нявчання, немов кіт, плювання чи повторення фраз, Алек непогано спілкувався з однокласниками, завжди був готовий допомогти їм, і про нього добре відгукувалися як діти, так і вчителі. З віком у Алека виявили й інший синдром – Аспергера. Цей синдром вважається прихованим розладом аутистичного спектру, що означає, що його зовнішні прояви відсутні. Єдина їх відмінність від інших людей полягає у тому, що вони досить погано розуміють думки інших, якщо ті відрізняються від їх власних поглядів. Також їм досить важко розуміти почуття людей, тож у середній та старшій школах Алек також відвідував спецклас. Він не був дуже товариським чи говірким, однак його вважали нешкідливим. У старшій школі у Алека не задалося з дівчатами. Спочатку він просто грався і заради сміху вдавав, що їх боїться. Він часто вигукував,
Я боюся дівчат.
що вписувалося у рамки тику.
Його тогочасний приятель описав це так.
Він тремтів, скиглив та плазував у присутності дівчат, мов мале дитя.
І як це нерідко буває, діти цькують тих, хто від них відрізняється. Алек не став виключенням. Колишня однокласниця Алека це підтвердила. Мінасяна часто задирали та кепкували з нього. Його називали чубакою. Проте однокласники підкреслювали, що Алек навмисне перебільшував дії свого розладу, щоб привернути якомога більше уваги. Нестачу соціальної активності Мінасян заповнював інтернетом та онлайн-іграми. У інтернеті Алек, як і багато інших молодих хлопців, потрапив до кротовини червоної пігулки та інцелів. Червона пігулка – термін, що перекочував до інтернету з фільму «Матриця», який означав прийняття жорстокої реальності. Слово «інцел» утворено від слова «недобровільне утримання», тобто інцел – це не вибір, принаймні несвідомий. Інцели – це група людей, які не мають романтичних і або сексуальних стосунків з протилежною статтю. На противагу інцелам існує жіноча версія явища, так звані фемцели. З часом інцели мають схильність перетворюватися на мізогінів, починають ненавидіти жінок та загалом суспільство, яке їх, так би мовити, покинуло. З його власних слів, поринаючи все глибше у трясовину редпіллерів, Алек познайомився з, ну нехай буде, верховним джентльменом Еліотом Роджером. Під одним з тредів на Реддіті на початку дві тисячі тринадцятого, за рік до дня розплати божевільного стрільця. Вони, мовляв, багато спілкувалися і стали свого роду друзями по інтернету впродовж того року. Вони мали багато спільного – думки, погляди, бажання, діагнози. Спілкування продовжувалося, аж поки Еліот не написав Алекові, що він виходить на свою святу місію. І це востаннє вони спілкуються. Після того Роджер влаштував стрілянину у місті. Після випуску зі школи Алек поступив до коледжу Сенека у Торонто і збирався працювати у сфері ай ті, як його батьки. У нього були усі шанси стати успішним програмістом чи розробником. На початку навчання він вже почав працювати у компанії, у якій на той момент працювала його мама. Однак з невідомих причин його скоро звільнили. Одногрупник Алека з коледжу дав коментар про Мінасяна.
Алек був трохи сором'язливим, тримався окремо, але брав активну участь у навчальному процесі. Він не виявив агресії чи ненависті ні до кого. Насправді він був досить розумним хлопцем. Він завжди ставив цікаві питання викладачам і завжди добре справлявся з завданнями.
Алек був успішним студентом, і викладачі добре відгукувалися про старанного учня. Однак у той самий час Мінасян не знаходив спільної мови саме зі своїми однолітками та товаришами по навчанню. Коли Алекові виповнилося двадцять чотири, він виїхав з дому батьків та вирішив почати самостійне життя. Батьки пригадували, що він збирався вступити до лав армії у дві тисячі сімнадцятому. Того року хлопець вирішив раптово покинути навчання та записався до війська. Йому присвоїли ідентифікаційний номер Сі двадцять три двадцять чотири дев'яносто один шістдесят один. Ідея стати військовим подобалася Мінасянові, проте ідея не натягувалася на реальність. Фізичні навантаження він переносив погано, був недисциплінованим та не виконував наказів. Жорсткий та суворий графік також був йому не до смаку. Побачивши, що Алек був непридатним для служби, командування його звільнило, хоча ніхто так і не помітив за Алеком тривожних дзвоників. Вже за два місяці після проходження курсу молодого бійця Мінасян повернувся додому. Він не мав роботи та вибору, тому він заїхав назад до будинку батьків та поновився у коледжі, щоб завершити навчання. Він спробував знайти друзів, однак брак соціальних навичок давався взнаки. Знайомі пригадували, що Алек мав неприємну звичку перебивати співрозмовника і починати говорити про щось своє. Також він запам'ятався байдужістю до тем, які пропонував не він сам. Нічого дивного, враховуючи синдром Аспергера. У той самий час він був активним юзером форуму для інцелів ар найн кей та сабреддіту інцелів. Деякі з цих ресурсів не просто так було заблоковано. Що глибше Алек поринав у субкультуру інцелів, то більше асоціював себе з ними. З плином часу його погляди сильно радикалізувалися. Він почав проявляти гнів та ненависть до суспільства та більш успішних чоловіків чи жінок. З сором'язливого та розумного молодика Алек Мінасян перетворився на агресивного мізогіна. Усе частіше він виливав свою лють на одногрупників, які зверталися до нього під час занять чи просто намагалися з ним поговорити. Одного разу він навіть почав бійку під час навчального процесу. Здавши останній екзамен, Алек створив допис на своїй сторінці у Фейсбук. Звертаючись до одногрупників, він написав:
Нарешті закінчив коледж. Пішли ви всі в хуй, і попутного вітру вам у сраки.
двадцять третього квітня дві тисячі сімнадцятого Алек Мінасян увійшов до офісу Rider Central та орендував вантажівку. Попри страх та перестороги, Мінасян отримав машину без зайвих запитань, тому що він не робив нічого дивного чи моторошного. Чи робив? Алек вперше сидів за кермом такої великої машини, тож один з працівників швиденько йому усе показав. Неподалік від Rider Central Мінасян звернув за ріг, де зупинив авто та кілька хвилин просто сидів у цілковитій тиші. Він дістав телефон і створив, ймовірно, останній у своєму житті пост на Фейсбук з наступним текстом.
Рядовий новобранець піхоти нуль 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 один нуль Мінасян. Дозвольте звернутися до сержанта Форчана. Сі двадцять три двадцять чотири дев'яносто один шістдесят один. Повстання інцелів уже почалося. Ми повалимо всіх чадів та Стейсі. Слава верховному джентльменові Еліоту Роджеру.
Алек Мінасян вирішив скоїти жахливий злочин з великою кількістю жертв. Чадами та Стейсі серед інцелів називали привабливих чоловіків та жінок, які завдяки своїй зовнішності досягають більшого успіху у суспільстві у той час, як всі решта приречені на існування наодинці. Повстання у цьому контексті – це насильницька атака на ні у чому невинних людей на вулиці. Деякі інцели проголосили Еліота Роджера оспіваним у легендах верховним джентльменом, святим Еліотом, який зробив те, що нібито було необхідно. Однак треба зауважити, що інші інцели його засуджували та зневажали за те, що він заплямував усіх інших своїми діями і значно погіршив і без того сумнівну репутацію субкультури. З його власних слів, Алек був другом Роджера і хворобливо ним захоплювався. Він хотів, щоб інцели так само вважали і його своїм героєм. Після створення допису Алек знову завів автомобіль та спрямував його до центру Торонто. Повстання Алека Мінасяна. О тринадцятій двадцять п'ять Алек Мінасян їхав вздовж Фінч-авеню. Він проїхав на червоне світло та спрямував автомобіль на тротуар на Янг-стріт. Він зніс машиною кількох людей. Одразу після цього до поліції почали надходити виклики. Перелякані люди просили про допомогу. Вони сповістили про божевільного, який цілеспрямовано заїхав у пішохідну зону, про численних поранених та загиблих. Люди у паніці намагалися уникнути зіткнення з авто. Комусь це вдалося, а комусь, на жаль, ні. Більшість людей навіть не встигли зреагувати на загрозу у той час, як ті, кому пощастило опинитися трохи далі, знімали усе, що відбувалося на телефони. Ці відео швидко розлетілися інтернетом. Незабаром Алек дістався Толман-стріт, на південь від місця першої атаки. Він повернувся на дорогу, а потім знову вилетів на тротуар і збив ще більше людей неподалік від площі. Було очевидно, що атака спрямована на пішоходів. Це не був нещасний випадок. Мінасян маневрував і цілився у скупчення людей. Він намагався завдати якомога більшої шкоди. Медики виїхали на місце злочину, щойно отримали виклик. Люди намагалися сховатися всередині будівель. Одна жінка, яку збив той відбитий паскудник, тримала у руках філіжанку кави, яка скоро розлилася лобовим склом авто Алека. Розлита кава перешкоджала огляду з вікна.
Після значних ушкоджень машина Мінасяна почала розвалюватися і скоро спинилася. Офіцер поліції, що працював регулювальником, констебель Кен Лем, поквапився до авто, що спинилося на тротуарі. Алек вийшов з машини і потягнувся до предмету у своїй кишені. Той предмет він спрямував у бік офіцера. Мінасян заявив, що це пістолет, провокуючи констебля його пристрелити. Проте щось пішло не за планом. Офіцер наказав злочинцеві кинути зброю та лягти на землю. У відповідь Алек вимагав, щоб офіцер зробив йому кулю в лоб. Констебль знов наказав злочинцеві лягти на землю. Той знов вимагав, щоб його пристрелили. Алек знов махнув рукою з предметом у бік офіцера і заволав.
Вбий мене!
Проте офіцер не слухав і продовжував наказувати Мінасянові, щоб той ліг своєю мармизою в бетон. Шкода, що не зубами на бордюр. Тоді Алек крикнув.
У мене пістолет, а мені байдуже.
Відповів офіцер. Лем побачив, що предмет у руці Алека не був зброєю. Це був гаманець. Зрештою, Алек здався, ліг пикою в бетон і підставив руки для кайданів. Алека Мінасяна арештували. За кілька днів обличчя Алека потрапило до ЗМІ, його ідентифікували, а пост у Фейсбук розлетівся по всьому світові. Радикальні інцели одразу ж почали прославляти вбивцю, як нового героя, святого Алека. п'ятнадцять людей отримали поранення різного ступеню тяжкості, дев'ять людей загинули на місці, ще одна людина померла в лікарні, ще одна жертва лишилася паралізованою і загинула через кілька місяців після інциденту. Допит Мінасяна проходив досить дивно, ймовірно через те, що до цього поліціянти не стикалися з подібними, ну не знаю, людьми. Алек зізнався, що зробив це все, щоб покарати суспільство. Він розповів офіцерові, хто такі інцели, про Чадів та Стейсі, та про таємні плани Алека Мінасяна, Кріса Харпера Мерсера та Еліота Роджера розпочати бета-повстання інцелів. Мовляв, вони втрьох спланували масовані атаки на невинних людей, які відбувалися у визначений час з метою посіяти паніку серед тих, кого вони називали нормізами. Алек, Кріс та Еліот вважали, що вони інцели мають бути видом, який домінує над нормізами, а так звані чади мають бути знищені, ізольовані чи позбавлені соціального статусу, щоб примусити Стейсі злягатися з інцелами. Тим не менше, Алек розповідав поліціянтам історії, які викликають аж занадто багато запитань, адже вони підозріло схожі на історії з відео та маніфесту Еліота Роджера, які той публікував, щоб виставити себе жертвою булінгу.
Наслідки. Після арешту будинок батьків Алека обшукали. Кілька разів його знімали для поліційних архівів. Однак прості перехожі теж не соромилися фотографувати будинок вбивці. Тож за пару місяців Мінасяни продали своє помешкання та виїхали. Констебль Кен Лем, який арештував Алека, став народним героєм через те, що мав усі підстави пристрелити злочинця, який йому погрожував. Однак не зробив цього і не дав Мінасянові того, що той так бажав. Лем скромно відповідав, що просто виконував свою роботу. Пам'ять загиблих у той день вшанували трауром. На Янг-стріт встановили імпровізований меморіал, куди люди приносили квіти, свічки та листівки. Напад Алека був внесений у публічний звіт як терористична загроза у дві тисячі вісімнадцятому через радикалізацію молоді у інтернеті. Колишні одногрупники Алека почали давати коментарі місцевим ЗМІ. Більшість людей вважали його сором'язливим, трохи незграбним, але дуже розумним. Вони не могли повірити, що Алек був здатен на подібне звірство, навіть після його арешту. двадцять четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого Алек постав перед судом вперше. Його звинуватили у десяти вбивствах та тринадцяти спробах вбивства. Батько Алека був присутнім на суді. Він сказав журналістам, що з дня атаки він не спілкувався з сином. За місяць Алека звинуватили ще в трьох спробах вбивства. Наступне слухання призначили на лютий дві тисячі двадцятого, але через тогочасну пандемію та локдауни слухання переносили. Суд відбувся у листопаді дві тисячі двадцятого. Знову через пандемію слухання проходило онлайн, через Zoom. Жертви Алека, які вижили, розповідали про провину вцілілого через те, що не могли врятувати людей, які загинули. Усі вони лишилися травмованими, як фізично, так і психічно. У березні дві тисячі двадцять першого Алека Мінасяна визнали винним за усіма звинуваченнями. Процес транслювався у Ютубі. Винесення вироку перенесли ще на рік. тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого Алек отримав довічний термін без права на дострокове впродовж наступних двадцяти п'яти років. Через місяць Мінасян подав апеляцію. Він стверджував, що суддя знехтував експертною оцінкою та доказами. Що не так з Алеком Мінасяном? Окрім поставлених діагнозів, експерти відзначають, що скоріше за все Алек був нарцисом і більше за все прагнув визнання.
Він з дитинства використовував свій діагноз, щоб привернути увагу. Однак експерти зазначають, що Мінасян не просто нарцис, а вразливий нарцис. Він демонстрував такі ознаки, як надмірна заздрість, брак емпатії, зацикленість на собі та бажання величі. Задля досягнення мети він був готовий покласти життя. Він не хотів, щоб його арештували. Він хотів стати мучеником для інцелів. Тому він, на думку експертів, спинив машину. Не через каву на склі і не через ушкодження авто, а щоб його саме пристрелили. Він не хотів отримати травму та бути арештованим, тому він і розіграв спектакль з гаманцем. Вразливий нарцисизм відрізняється від типового нарцисизму. Його ознаки включають очевидну вразливість, невпевненість, гіперчутливість та недовіру. Саме тому Алек і вибрав для себе групу людей, яка прославляла б його за мерзенні дії – інцели. Вони не стали б його критикувати чи засуджувати за заздрість, ненависть чи бажання забирати життя. Інцели дали Мінасянові відчуття, що він має вищу мету, хоча пізніше він сам зізнався, що просто хотів слави. Алек, ігноруючи факт того, що зізнався сам у тому, що спланував атаку заздалегідь, почав наполягати на тому, що він був психічно хворим. Експерт з боку захисту стверджував, що аутистичний образ мислення Алека був сильно спотворений, через що у Мінасяна виник стан, подібний до психозу. Хоча безпосередньо психозу у хлопця не було. Суд вирішив не брати до уваги той факт, що Алек мав розлади аутистичного спектру, оскільки, по-перше, він був при здоровому глузді, коли скоїв напад, а по-друге, щоб не погіршувати й без того нерелевантне ставлення до усіх людей з розладами спектру у суспільстві. Пізніше Алек зізнався своєму психіатрові, що насправді не так вже й сильно він цікавився культурою інцелів, що він використовував їх постулати та наративи, щоб привернути до себе більше уваги. Для своїх дій він підготував багато різних причин, мотивів та пояснень. Інцели своїми поглядами просто збігалися з його параметрами. Насправді, він збирався поставити рекорд смертей після того, як захопився тематикою масової стрілянини. Серед своїх мотивів він виділив соціальну ізоляцію, жорстокі фантазії та страх невдачі на роботі. Експерти виділяють також і наявність страху провалу. З цієї причини Алек не купив зброю, бо гадав, що у офісі автокомпанії його могли обшукати, і план міг зірватися. На додачу до того суддя на слуханні справи Мінасяна відзначив, що Алек був напрочуд розумним хлопцем, згідно зі словами викладачів коледжу та товаришів по навчанню Мінасяна.
Психіатрична експертиза встановила, що Алек мав інтелектуальні здібності значно вищі посереднього рівня, однак його адаптивні здібності лишилися на рівні учня молодших класів. Окрім того, було зазначено, що достеменно неясно, коли Алек брехав, а коли казав правду. Відзначалося, що він міг вигадати свою історію, яку розповідав на допиті, що він інтегрував у неї деталі з історії Еліота Роджера, з його відео та маніфесту, щоб викликати глибшу асоціацію зі спільнотою інцелів та спричинити у них захоплення новим героєм. Це підтверджується його незнанням більш глибоких питань, які інцели обговорювали на серйозніших платформах, аніж поверхневі форуми, створені здебільшого для тролінгу чи булінгу чадів та Стейсі. За його власними словами, культурою інцелів він почав цікавитися у старшій школі після кількох невдач з дівчатами. Він натрапив на справу Еліота Роджера у інтернеті і захопився ним. Алек до дірок зачитав маніфест Роджера та ототожнював себе з ним через розлади спектру, наявні у обох, та подібність поглядів. Алек був одержимий Роджером, це був його краш. На допитах Мінасян стверджував, що спілкувався з Харпером Мерсером та Роджером на форумах, однак цю інформацію неможливо підтвердити нічим. Алек відмовився зливати поліції свої нікнейми, хоча це було й не потрібно. Глибоке вивчення інтернет-активності Роджера не підтвердило нічого зі слів Алека. Експерти прийшли до висновку, що Алек все ж таки вигадав цю історію, щоб прив'язати себе до так званих лідерів бета-повстання, яких називали такими вже постфактум, після їх злочинів та смерті. Історію про змову він просто вигадав, не кажучи вже про те, що Роджер взагалі не сидів на Реддіті, а вказані Мінасяном часові рамки їх контактів просто неможливі фізично. Також Мінасян заперечував свою ненависть до жінок, однак своєму терапевтові заявив, що шкодує, що не вбив їх більше. Коли стало зрозуміло, що Алек просто шукав слави серед інцелів, суд почав звертатися до нього як до містера Доу, просто аби йому не лестити. У мене є припущення, що проблеми інцелів можуть мати коріння у психічних розладах, конкретніше, у розладах аутистичного спектру. Ряд досліджень стверджує, що розлади спектру має одна дитина з п'ятдесяти, за іншими даними одна зі ста шістдесяти. Також дослідження демонструють, що чоловіки більш схильні до розладів у спектрі від народження, тобто навички спілкування інцелів, таких як Еліот та Алек, обмежені через їх розлади. Багато людей переконані, що вони абсолютно здорові, просто не товариські чи неговіркі, мізантропи чи інтроверти, хоча це може бути ознакою розладу.
Люди з синдромом Аспергера схильні до фіксації, у нашому випадку на бажанні знайти дівчину. Однак вони не можуть цього зробити через брак соціальних навичок, тож вони гуртуються на підставі спільної проблеми, якою з їх точки зору є недобровільний целібат. Тема, яка усіх їх цікавить, і тому вони легко знаходять спільну мову одне з одним. Гуртування у субкультуру, у свою чергу, може призвести до виникнення всередині неї такого явища, як парохіальний альтруїзм, тобто група починає протиставляти себе усім іншим людям у плані «ми проти них». У такому разі досить просто знайти собі ворога, у нашому випадку суспільство, і проголосити йому війну, як це зробили Роджер та Харпер Мерсер. Але не Алек. Хоча, якщо відверто, Алек на рідкість бридка істота, яка хотіла слави і вибрала наймерзенніший і найниціший спосіб її здобуття. З його мізками та навичками, вродженими талантами він міг би створити абсолютно крутий софт і стати кимось типу Цукерберга чи Ілона Маска. До речі, у Маска також аутизм. І якби він не маринувався на форумах редпіллерів, скоріше за все, він таки знайшов би собі хорошу дівчину. Однак він обрав шлях мерзоти. Сподіваюся, у в'язниці Алек більше не ідентифікує себе як інцел, і нині його целібат добровільний. Тепер лишилося з'ясувати, хто ж в біса такий цей Кріс Харпер Мерсер.